Всім привіт! З вами Gamer pro Haker 2000, і сьогодні я покажу, як скачати відео з YouTube в два кліки через одну програму. Ця програма називається Ummy Video Downloader. Виглядає вона ось так во. Її можна скачати в Google. Ссылка буде в відео під описанням. Ми заходимо в Google, заходимо в YouTube, беремо відео, яке нам подобається, яке ми хочемо скачати. Беремо, копіюємо його ссылку повністю. Копіюємо і вставляємо в ту програму. Відкриваємо її. Зараз, тут в мене. О, бачите, у нас зразу тут і воно вставлене. І у нас вибиває таке вікно. Ми тут можемо бачити, на якому воно сайті. І можемо ось тут воно настроїти, які в нас будуть розміри вікна. Розміри екрану, якого воно буде потім показувати. Я беру найкраще і нажимаю "скачать". І все, і нас зразу вибиває така рисочка. Бачимо, що нас тут показує, як воно скачує. Показує, скільки і скільки осталось. Всім па-па. Думаю, для вас було інтересне це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!